Ось так часто запасаються водою мешканці житломасиву Північний.
Я уже устала от этого.
Я вже втомилась від цього. Я вже хочу, щоб ввімкнули ту воду, щоб не мучитись і не бігати.
Ми вчора молили Бога, що дощ пішов. Це така красота була.
Шість днів без води. Ну, чесно, вчора реально люди збирали воду з, з стоків, з калюж черпали.
Майже тиждень без води. Це житломасив Північний, а це черга жителів району за водою. Її в будинках немає через аварію. І ось так, кажуть місцеві, можна простояти зо дві години. Місцеві жителі кажуть, аварії на тутешньому водопроводі трапляються постійно, тож до відсутності води в кранах вже звикли.
Взагалі ця ситуація вже ну, років тридцять, мабуть. Ну, тобто це не вчора і не цього місяця почалось. Кожну неділю, як мінімум, а іноді буває таке, що там за неділю може чотири дні не бути води.
Місцева влада на звернення громадян лише розводить руками, бо водогін на житломасиві належить Укрзалізниці. Люди туди постійно звертаються, втім відповідь одна.
Укрзалізниця відписується, що в них завжди немає грошей, немає фінансування. На те, щоб робити заміну труб комунікацій, мережі у нас дуже старі, їм вже по п'ятдесят-сімдесят років.
Зараз жителі буквально у відчаї, бо змушені стояти у довжелезних чергах до колонок, аби набрати хоча б технічної води. Віра, жителька району, каже, щодня на базові потреби їй потрібно щонайменше сорок літрів води.
Я инвалид второй группы.
Я інвалід другої групи. Мій чоловік інвалід першої групи, без ніг, на кріслі колісному. Мені самій це дуже важко тягати. сорок-шістдесят літрів додому носити, в черзі он там стояти. Та це просто жах, передати не можна.
Передать нельзя.
Про літніх людей годі й говорити. Щоб змити у вбиральні, дехто набирає воду просто у калюжах поблизу будинку.
Я вчора десять баклажок із сливника, от з труби такої сливника набрала, односила воду. А бабушка рядом брала мисочка така і от черпала з лужі в відро і несла додому воду змивати. Вона каже, моя унітаз нема чим змити. А що ж старичкам робити?
Втім, якщо технічну воду бодай якось ще можна набрати, з питною буквально катастрофа, кажуть люди. Її підвозить лише одна машина двічі на день.
В магазинах води вже нема. Коли так довго нема води, вже не можна поставити декілька машин, які будуть цілодобово працювати, щоб люди могли приходити набирати воду, бо не всі можуть її качати навіть. У людей не вистачає сили її качати.
Коли наша знімальна група поверталася з житломасиву Північний, побачила кілька машин. Вирішили дізнатися у водія однієї з них, куди везуть і для кого. Виявилося, це ініціатива приватного підприємця.
Ініціатива директора. Вчора побачили по новинам, що у людей нема води. Вирішили допомогти безкоштовно привезти воду.
А це вже житломасив Південний. Тут також немає води. І все через ту саму проблему на Північному. Діряві труби та постійні пориви, бо комунікації в цих мікрорайонів спільні. У Катерини двоє дітей. Жінка каже, доводиться пристосовуватися.
У нас тиждень нема води, благодаря, що є бутилки, ми набираємо технічну воду, щоб помити посуду, дітей руки, ноги помити. В кранах води зовсім нема. Ні одної, ні другої, ні гарячої, ні холодної. Зовсім. Як жити далі, ми не розуміємо.
На цьому ж житломасиві навіть технічну воду набирати можна лише в двох колонках. Жителі кажуть, на весь район цього замало.
Ми хочемо привернути на даний час увагу, бо на цьому районі проживають мінімум п'ять тисяч людей населення. Інші райони мають підвіз води, не мають якісь сповіщення. Ми цього не маємо взагалі.
У розпачі через постійну відсутність нормального водопостачання мешканці двох житломасивів та селища Шевченка вирішили звернутися до уповноваженого України з прав людини. Наразі збирають підписи.
Ми е, пишемо письмо Дмитрію Лубінцю, е, це омбудсмен по правам е, е, людини в Україні. Е, І е, до нього звертаємося зі скаргою, щоб вони якось реагували. Ми маємо право на те, щоб отримувати якісні послуги.
У профільному підрозділі Укрзалізниці в систематичному засміченні мереж та аваріях на водопроводі звинувачують місцевих жителів. Кажуть, люди кидають в каналізацію різний непотріб. Щоб пробити труби, використовують струмінь води під високим тиском. І таке часте очищення призводить до швидкого зношення системи.
Перша проблема, яка була, це е, жителі, які кидають в каналізацію різний непотріб. Труба залізобетонна, е, ну, вже не видержала. сімдесят другий рік постройки е, самою насосною, десь вона прохудилась.
Поки ж ми готувались уже до ефіру, мешканці багатостраждальних житломасивів повідомили, вода нарешті з'явилася, але в соцмережах люди вже жартують, чи надовго цього разу. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.